Дорогі радіослухачі, ми продовжуємо наш прямий етер. Ви слухаєте Radio UA Chicago на хвилі дванадцять сорок A M. Сьогодні у нас в гостях доктор літургічних наук отець Мирослав Думич з Детройту. Вітаємо вас, отче. Як у вас справи? Як ви добралися?
Щиро дякую, дуже гарно. Дякую за запрошення. Ми зараз тут в Чикаго маємо таку прекрасну зустріч, яка відбувається раз в п'ять років, чи навіть в шість-сім років. Зустріч всіх священиків Української греко-католицької церкви в Сполучених Штатах Америки. Цими днями маємо таку братню зустріч нашої архієпархії і нашої єпархії з Філадельфії, з Парми, наша Чикагська єпархія і Стемфорд, де ми разом молимося, ділимося досвідом і плануємо, як краще покращити наше служіння для наших вірних і приятелів нашої церкви тут, в Сполучених Штатах Америки.
Сьогодні, власне, як ви говорили про те, що ви маєте зустріч з іншими священниками, ми знаємо, що ви маєте конференцію та багато інших важливих справ. Ви знайшли час, щоб поговорити з нами про правила етикету в церкві. Тема сьогоднішнього нашого етеру, цього запису, власне, як поводитися в церкві. Розкажіть, отче, зі свого досвіду, з тих років навчань, тому що ви приділили солідний, солідну частку часу вивченню, власне, літургічних нюансів. Чому людям потрібно, власне, не забувати, а працювати і пам'ятати про те, що етикет церкві – це є надзвичайно важливо?
Дякую за, за прекрасне запитання. Всі ми живемо у світі, в тій чи іншій країні, в тому чи іншому місці, поселенні, і та чи інша країна, поселення, місто, містечко, село мають свої правила життя, мають свої правила. Ми мусимо платити податки, ми мусимо доглядати за своїм тілом, також ми мусимо доглядати за своєю душею, власне, молитву, яка є приватна і, і, і публічна, спільнотна, яка відбувається в церкві. І від ранніх часів християнства церква виробляла правила, як поводитися. І ті правила є спрямовані для того, вони існують для того, щоб покращити нашу зустріч з Богом в церкві під час молитви. Чи це є літургія, чи це є святі тайни, чи це є різні благословення, освячення. І ці правила є зобов'язані для нас, щоб ми їх зберігали. Але дуже часто в історії нашої церкви, в історії нашого народу, ми потрапляли під різні впливи Заходу, так звані латинізаційні впливи, які прийшли до нашої церкви, зі Сходу, де ми маємо боротьбу по сьогоднішній день з північним сусідом і церквою російською, на жаль, яка благословляє на цю війну. Також ми там отримали свого часу дуже такий москвофільський, скажімо, російський вплив, який зайшов також до нашої церкви, української церкви. Тому дуже важливо знати, що є твоє рідне, Бо дуже часто мені кажуть, отче, а ви кажете, так має робитися, а ми не пам'ятаємо, що то ми так робили в нашій, там, в нашій церкві, в нашій парафії. Я люблю завжди пожартувати, кажу, а скільки ви років живете? Чи ви пам'ятаєте, як було триста років тому назад? О, я того не пам'ятаю. Але я тоді відповідаю, а триста років тому назад, чи двісті років тому назад, наша церква мала таку гарну традицію, яка є дуже близька нашому серцю, нашому способу моління, але чомусь ми призабули або, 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 ну, або просто не хочемо її відновити. Тому в кожній сфері життя є свої правила. Ми їдемо дорогою, ми подорожуємо, ми на червоне світло стаємо, на зелене їдемо. Так само в церкві є ті правила, які кожен з нас, як єпископ, священик, мирянин, є зобов'язаний їх виконувати.
Дуже важливо, я з вами абсолютно погоджуюся, тому що е, не хочеться ображати, звісно, наших прихожан, е, церкви, до, ми ходимо до різних парафій, не, до різних, власне, ну, до одної церкви, але на різні парафії, і е, деколи люди, вони вважають, що вони знають краще. Ну, припустимо, я назву кілька прикладів тих, що маю на власному досвіді, тому що в мене є досвід е, працювати з першопричасниками, з дітками, і ми говоримо їм, наприклад, от... Е, молимося молитву вірою або перед причастям, хтось звик клякати, або йде до причастя і хоче клякати. Чому ти це робиш? Ну, бо бабуся, мама, тато, дідусь, ти, ти не попробуй не клякнути, потім получиш. І ти намагаєшся, власне, постає такий дисонанс. З одного боку, хочеться навчитися правильно, те, що ти знаєш, і знаєш тому, що так вчить тебе церква, ти був навчений. А з другого боку, не хочеться, щоб був якийсь конфлікт.
Угу.
Як е, донести до людей, до наших е, співхристиян те, що треба слухати церкву і, власне, тих людей, які за це відповідають, священника, е, церковний уряд?
Дякую за запитання. Дуже гарно, коли ми кажемо, маємо досвід, коли нас бабуся, дідусь, дідусі виховували, і ну, сам свого особистого досвіду завдяч, завдяч, завдячую вихованню батькам, але дуже на, на моє покликання, як християнина, як священика вплинула особа моєї бабусі, яка казала, ти мусиш читати хресну дорогу кожного дня, Великий піст, і я то робив. Потім вже коли став трошки якимось там богословом, зрозумів, що неділя, вона є більш такий день урочистий, воскресний, і в час Великого посту, там хресна дорога, тим паче, вона трошки, скажімо, ну не можна казати, є лишня, але вона не співпадає тому духові неділі. Повага до старших, це має бути, звичайно, на першому місці. Але старші виховуються свій час, особливо в час підпілля, де ну, не було семінарій відкритих, так як зараз ми маємо, так не було ні католицьких університетів в Україні, знаєте, не було, все було сховане. І люди жили тою вірою, якою могли жити, знаєте, підпільно молилися, приймали священиків. Так само, наприклад, тут, чи в Сполучених Штатах Америки, чи в Канаді, чи на інших поселеннях є такі парафії, де вони прийшли сто років тому з гаком, скажімо, і те, що вони прийшли, їхні діди, бабусі принесли, дуже багато вже американці чи канадійці тут в Америці чи в Канаді зберігають те, що бабусі принесли. Тобто трошки парафії такі, деякі парафії законсервовані. Вони не йдуть, скажімо, в, в час з ногою, з ногою, як нога з часом, чи як би сказати, знаєте. Ми дуже важливо слідкувати, що провід церкви каже. Бо є випадки, коли провід церкви каже, ви можете вибрати, а є, є моменти, коли провід церкви каже, ми мусимо то зберегти, тому що це наше. Так? І, і провід церкви каже, наприклад, якщо є можливість, зберігайте мову на парафії українську. Якщо вже і важко зберегти українську мову на парафії, наприклад, бо там є вже третє, четверте покоління, п'яте, але ви хочете мати той свій обряд, свою українську церкву, хай Бог благословить, зберігайте, моліться англійською мовою там чи іншою мовою, розумієте? Е, вертаюсь до вашого запитання. Бабуся, дідусь, то є свята їхня віра. На їхньому прикладі багато з нас виховалося, але ми живемо в той час, де більшість з нас має освіту, більшість з нас має доступ до різних сучасних засобів комунікації. Ми можемо кожної хвилини, кожного, кожної години, кожного дня перевірити, що церква каже, навчання церкви, і поєднувати. Це дуже важливо, поєднати сучасне, сучасну науку церкви також з тим, що передала бабуся чи дідусь, скажімо, як персонально нам в нашій вірі. Може,
Думаю, що нашим людям потрібно також усвідомити те, що це є нормально і не є якимось віровідступництвом, коли ти змінюєш свою думку, якусь позицію.
та, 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 та,
Візьмемо банально там клякати під час освячення.
та, та, та,
Ми, я, я також пам'ятаю ці моменти, коли там два чи три рази всі падають, там в неділю поклони б'ють, там ще якісь такі, ну, такі речі, і деколи смішно, коли ти знаєш правду, ну, скажімо так, не то, що правду, а маєш інший досвід і порівнюєш його з тими людьми.
та, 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 та.
Дуже важливо також, я думаю, що наша церква, як ви сказали, розвивається і ставить перед собою, вона досліджує, чи як правильніше сказати, що церква хоче вдосконалюватися, чи просто поглиблювати знання християн, щоб вони там правильно поводилися, щоб вони не робили якихось зайвих рухів, щоб було е, максимально комфортно е, молитися, щоб вони не заважали одне одному. Над чим найбільше працює, власне, в літургічному ключі наша церква? Що вона ставить собі за мету?
Я думаю, що церква йде вперед з часом, і вона використовує всі засоби для того, щоб покращити також е, через інші, різні засоби соціальної комунікації, знаєте. Наприклад, ми пережили час коронавірусу, чи ще навіть переживаємо деякі, скажімо, частини там. Е, багато людей мали страх йти до церкви. Навіть тут в Америці, в деяких штатах, деяким парафіям було просто заборонено на, на богослужіння, знаєте, тобто, щоб там люди приходили. І церква що використовувала? Засоби сучасної комунікації, так? Через онлайн-трансляції люди далі продовжили мати хоч якісь, там, скажімо, Молитовний стосунок з Богом. Можливо, то не було від причастя, так як воно належиться в церкві, але ну, люди мали ту літургію недільну. Тому церква завжди використовує сучасні засоби. Так само, наприклад, дивіться, якщо йдемо до, так, до літургійних моментів, є дуже важливо мати хороше озвучення в церкві, так? Щоб була відповідна молитва, спів молитовний було чути. Можливо, десь на перших моментах, коли то все виникало у світі, десь церква того приглядалася, хтось навіть не, не хотів використовувати. Зараз в любій простій церкві без доброго озвучення, ну, то не, не буде доброї молитви.
Важко.
Важко, так? Тобто церква все бере те, що є корисне, те, що не, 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 не супротивиться моралі, знаєте, вона використовує, це добра справа.
І ви, власне, зачепили дуже цікаву тему коронавірусу, і ми знаємо, що зараз, ну, чимало людей є різна інформація, е, в тій чи іншій мірі хворіють, і є своєрідна небезпека.
Угу.
Е, в мене був от нещодавно такий випадок. Е, минулої неділі я ходив на марафон. Я дуже люблю бігати, і е, марафон зранку, він триває до обіду, у нас, на жаль, немає вечірніх літургій, і я постав перед питанням, чи ну, вже фізично ніяк не потраплю.
Угу. Гарно. Угу.
Єдиний варіант – це є онлайн-літургія, можна там передивитися, послухати проповідь е, тої чи іншої парафії, де от ми маємо дуже широкий вибір.
Угу. Так, так.
Е, скажіть, будь ласка, чи є е, гріхом? Я не хочу якось моралізувати це питання, але, власне, чи є, чи не є якимось таким виправданням для людини, коли вона хоче собі там, ну, я не піду до церкви, я можу подивитися онлайн, там, ліплю пироги, прибираю в хаті і паралельно щось слухаю, типу, Слово Боже, молюся, а з іншого боку, як от мудро до цього ставитися, щоб вміти собі, знаєте, щоб було спокійно на душі, бо я, типу, відбув, ну, по правді відбув, але з іншого боку, щоб не переходити ту крайність, коли ми можемо собі думати, а, можу зекономити час і для чого їхати ще там двадцять хвилин, ну і такі подібні речі.
О. Так. Угу. Ну, тут треба так поставити питання пріоритетів. Отже, неділя, воскресний день. Якщо ми не маємо такої праці зобов'язуючої, яка там, ну, ми мусимо працювати там, до, до, тоді наш обов'язок бути в церкві, фізичний обов'язок бути в церкві. Так? Якщо, наприклад, дійсно ми маємо якусь відповідальність, маємо працю і мусимо йти на неї, бо ми, вона приносить, ну, користь державі, і ми мусимо працювати, це окей. А після обіду маємо час дійсно, і немає вечірньої літургії, тоді є обов'язок, так як ви кажете, онлайн переглянути літургію, бути щиро молитися, так? Але не, не лежати, перепрошую, на дивані там і дивитися літургію, а встати, і як, як в церкві стояти, знаєте, і відповідні знаки Христа робити, все. Тобто тут є питання пріоритетів. Але, так як ви кажете, але церква не сприймає того, що я, окей, я заміню он, онлайн-трансляцію моїм фізичним перебуванням в церкві, якщо я можу. Звичайно, якщо людина хвора, не дай Боже, чи має якісь, ну, проблеми зі здоров'ям, так, так, вона не може рухатися, тоді онлайн-трансляції допомагають бути з Христом, бути з церквою. Але якщо ми фізично здорові, і навіть якщо запізнюємося, але ми мусимо бути де в церкві. Це, це дуже важливо, знаєте, бо дуже багато вже навіть нас тут, на моїй парафії в Детройті, такі питання багато людей задає. Окей, отче, але мені далеко їхати, а я маю можливість подивитися то все, але кажу, але на рибу там ваш чоловік ще далі їде, окей, має час. Ну так, кажу, а так само риболовля приходить, знаєте, тобто тут треба зрозуміти, ото, що ми казали, бабці, дідусі, вони, вони ніколи не, не вагалися з тими питаннями пріоритету.
Пріоритети.
Неділя, півдня, я є в церкві.
В них не було камер, інтернету.
Та, ну так, так, це інший час був, та, я, але це, ну, це було щось також таке зібрання, де ти міг, знаєте, побачити і там людей, яких давно не бачив. Але найперше це зустріч з Богом, тому все те, що ми кажемо, он, ці різні онлайн-трансляції, записи, це має тільки нам допомагати. І деколи заміняти, коли ми не маємо можливість дійсно фізично бути, хтось є хворий, так? Наприклад, хтось є в шпиталю, в лікарні, хтось є хворий, чи хтось мусить десь далеко їхати, якісь праця там, наприклад, там трокісти, хлопці, які мусять там виїхати, а потім мають час, вони мають зобов'язання ту онлайн-трансляцію собі там переглянути, коли мають там час, знаєте.
Абсолютно, ми маємо зараз дуже багато можливостей, будучи навіть в роботі, як, як ви, власне, зазначили, маючи якісь обставини, можемо все одно бути з Богом.
Так. Так.
Ще один міф, який би хотів зачепити, щоб ми його, власне, розвінчали.
Угу.
Є певна категорія людей, за власними спостереженнями, навіть за статистикою, можна побачити, що вважають, наприклад, літургія, ну, це класно, треба молитися, але вервиця must do it.
О.
Типу, вервиця на першому місці, або молебень до Матінки Божої, це є, як ви сказали, хресна дорога.
Угу.
Тобто, чому люди, власне, забувають про найважливіше і як їм донести, як вони повинні, мабуть, навчитися, зрозуміти, що вони, можливо, трошки не на то ставлять фокус, не на тому акцентують свою увагу.
Так. Це ж знову таке, я думаю, що найперше е, домашня церква, коли вони ще діти, їхні батьки мали би виховати їх в тому плані, що літургія – це центр нашого молитовного життя. Так? Потім вже вони, коли дорослі стають, вони вже ходять до церкви. Вони є членами церкви. Я не люблю того слова ходити до церкви, бо це дуже замало. І там вже священик, катехит має також їм класти це розуміння, що літургія – це є на першому місці, знаєте. На одній парафії, де я тут служив в Америці, дзвонять до мене американці, які там мають, які мають е, українське походження, то було на Пасху, і вони там питаються, отче, коли там буде посвячення пасок? Я, ну, суботу там було на тій парафії, посвячили паски, я посвятив, і потім кажу, окей, guys, see you tomorrow, побачимо. А мені одна каже, no, see you next year, <laughs> побачимось наступний рік. Я був дуже от, злосний.
Тобто вони не отримали виховання, це вони отримали від бабці, діда, що там є, це дуже важливо, освячення кошика пасхального, це для них, це вони запам'ятали. Але це раз на рік і все. Далі їхнє домашнє виховання. Бабця, дідусь відійшли в потойбіччя, напевно, тато, мама не звертали увагу, то що неділя і нема значення, сорок хвилин чи десять хвилин до церкви, ми їдемо чи йдемо, але мусимо бути. Тобто щось вони зберегли, але дуже маленьке, так? Кажу, то вони сказали, о, no, Father, не побачимось завтра на Пасху, побачимось наступний рік знову тільки на посвячення Пасхи, розумієте? Це так само щодо того, що ви дали запитання вервиця, це дуже добре, це є спосіб моління, люди наші це полюбили, це є воно, так знаєте, українці емігрували, чи перша хвиля, чи друга, чи третя, чи зараз навіть є, і люди цю віру перенесли собі тут за океан, чи до Індії, чи до Австралії, чи в Західну Європу. Але, знову ж таки, різні школи. Школа домашнього виховання, коли ми діти, нас тато, мама, дідо, бабця мають навчити того, що літургія є центром, а все те допомагає нам у нашому молитовному житті. Але літургія тим центром, звідки все виходить. Розумієте, як дерево, яке пускає вітки, гілля, знаєте, так само є той, той стовбур той літургії, а то все то відходить від неї, знаєте. Тому люди мають цього навчитися, кажу, ще раз підкреслюю, в домашній церкві, коли виховують, і потім катехизація в церкві, коли вони молоді, коли вони десь там навчаються, чи в якихось університетах, коледжах, якщо є можливість там капеланів, також бути присутність капелани має це їм забезпечити такий процес літургійного правильного виховання.
Завершуючи наше інтерв'ю, власне, хотів би, щоб ви дали нам для наших радіослухачів кілька порад, як, власне, ну, не зіштовхнутися з тим таким побачимося next year. Знаєте, або таке, таке, як то кажуть, буває, що приходиш до церкви, коли не прийде, то або Христос воскрес, або Христос се рождає.
Та. Та.
Приїжджає зараз дуже багато сімей з України, молодих людей, людей, які мали відношення до церкви або не мали, які, власне, шукають Бога в різний спосіб. Що би ви їм, як літургіст, людина, яка багато часу, життя ціле присвятила служіння Богу, хотіли б побажати молодим людям, всім людям, які нас слухають, в пошуках і в будівництві, власне, тої домашньої особистої церкви.
Пам'ятаємо таке одне українське прислів'я, давнє, старе, воно, напевно, як б наша доля не складалася, еміграція в різні часові там, виміри, коли воно відбувалося. Люди йшли і казали, без Бога ані до порога. Я мав можливість служити тут на півночі Америки, в, північній, в штаті Північна Дакота, де зараз, там зараз немає такої еміграції новітньої, скажімо, там переважно перша хвиля еміграції, яка йшла до Канади, потім також до Америки, в пошуках землі. Там вже четверте, п'яте покоління, вони мало хто розмовляє на українській мові, знаєте, але вони зберегли свою церкву. І вони мені розказували таку історію, яка передавалася з роду в рід, скажімо. Коли прийшли перші українці тут до Америки чи до Канади в тисяча вісімсот дев'яностих роках, Тоді не було такого сполучення, як ми зараз маємо онлайн-трансляції, можемо побачитися, знаєте, там. Перша неділя, вони почули дзвони, які били в Римо-католицькій церкві, і вони заплакалися. Перша неділя емігрантів, простих селян українців. І вони сказали один до одного, там Микола до Івана, Іван до Степана, що будемо далі робити в новому краї, до якого ми прийшли. І всі вони сказали, побудуймо таку церкву, як в нас там в селі, в Україні. Вони не мали ні хати, ні бізнесу, ні троків, нічого не мали. І вони побудували свою церкву, і коли побудували цю церкву, маленька така, знаєте, можливо, не така пишна, як ми зараз любимо того мати, але то була їхня церква, і вони там почали молитися, покликали священика, священик прийшов, і тоді аж вони почали думати про свої якісь там початкові бізнеси, справи. Тобто, так само зараз люди, які мають, якби не було тяжко, вони емігрують, вони не знають, можливо, наскільки часу вони емігрують, чи це буде назавжди, чи це тимчасово, але як з Богом, все буде окей. І тут важливий момент є присутність тої родини в церкві. І також важливість нас, священиків, коли ми бачимо наші парафії, чи це велика парафія, чи це не, не маленька парафія, підійти до тої людини, спитатися, допомогти їй, простягнути руку допомоги. Це дуже важливо. Бути церквою як спільнотою. Це дуже важливо.
Дякуємо вам, отче. Абсолютно з вами погоджуюся. Хотів би від себе, мабуть, сказати, процитувати, не пам'ятаю, хто це говорив, якщо Бог буде на першому місці, все інше буде аналогічно на своєму місці.
Так. На своєму місці, так.
З нами був отець Мирослав Думич, літургіст, доктор літургічних наук.
Дуже гарно.
Ми говорили на тему, як поводитися в церкві. Рухаємося далі, попереду невеличка музична пауза, і ми продовжимо наш етер за кілька хвилин.
Щиро дякую.